Дівчино моя люба, набрехали на мене, що я ходив до тебе, миги дарував, а ви трішки продавав.
Попід тином біжить мати свою дочку переймати, вернись, каже, чи не чуєш, все ти чим чекуєш, на вулицю моя мати з парубками танцювати.
Дуба, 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 дуб, дуба, дуб, дуба, дуб, дуба, дуб, дуба, дуб, дуба, дуб, дуб.
Танцювала диво діва, поки спати не схотіла, прокинулась та й по хаті, знову танцювати, по базару ходила, черевички купила.
Сюди всі до мене, чорні броки у мене, чорні броки, чорні броки.
Коли вас не любила, то до вас би не ходила.
Ой, дуб, дуба, дуба, дівчино моя люба, набрехали на мене, що я ходив до тебе, миги, миги дарував, а ви трішки продавав.
Ой, ой. Попід тином біжить мати свою дочку переймати, вернись, каже, чи не чуєш, куди все ти чим чекуєш, на вулицю моя мати з парубками танцювати. Танцювала диво діва, поки спати не схотіла, прокинулась по хаті, давай знову танцювати, по базару ходила, черевички купила. Ой, дуба, дуба, ду, ой, дуба, дуба, ду, ой, дуба, дуба, ду, ой, дуба, дуба, ду, коли б вас не любила, то до вас би не ходила.
Сюди всі до мене, чорні броки у мене, чорні броки, чорні броки.
Ой, дуба, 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 ой, дуба, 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 ой, дуба! На красуні Василині оженився Опанас, і вона по два синочки народила 10 раз. Грицька, Стецька, Опанаса, Петра, Карпа та ще й Власа, Хому, Клима, Харитона, Левка, Савку, Дармидона, Івана, Давида, Романа, Демида, Юхима, Трофима, Семена, ще й Максима. А красуня Серафима вийшла заміж за Кузьму, 10 раз вона родила по дві дочечки йому. Іврю, Христю, Катерину, Ганьку, Гапку та Горпину, Пріську, Устю та Марину, Мотрю, Веклу та Орину, Уляну, Явдоху, Одарку, Солоху, Олену, Мар'яну, Степаниду, ще й Тетяну. Батьки й діти дружно жили, разом жили, разом пили, жили собі та й раділи, одружить дітей рішили. Ківря пішла за Грицька, Грицька собі за Савка, Опанас узяв Горпину, Петро узяв Катерину, Явдоха за Давида, Солоха за Демида, Уляна за Романа, Степанида за Івана, Карпо узяв собі Гальку, віддали за Власа Гавку, Харитон узяв Марину, Дармидон собі Орину, Пріська пішла за Левка, Мотря собі за Савка, Ома з Устею кохався, Клим із Векною побрався, Одарка за Юхима, Мар'яна за Трохима, Олена за Семена, а Тетяна за Максима. Тижнів три весілля грали, метелицю танцювали, гупали гопака, вибивали тропака. На столі були курчата, сало, м'ясо і качата, і ковбаси, і гусята, ще й смажені поросята.
Слив'янка, наливка, сивуха, вишнівка, перцівка, зубрівка, запіканка, шпагатівка.
Потім зяті дружно встали і жінкам своїм сказали: ми бажаємо для вас, щоб родила кожна з вас. Грицька, Стецька, Опанаса, Петра, Карпа та ще й Власа, Хому, Клима, Харитона, Левка, Сашу, Дармидона,
Івана, Давида, Романа, Демида, Юхима, Трохима, Семена, ще й Максима.
Івлю, Христю, Катерину, Гальку, Гапку та Горпину, Пріську, Устю та Марину, Мотрю, Феклу та Орину,
Уляну, Явдоху, Одарку, Солоху, Олену, Мар'яну, Степаниду, ще й Тетяну.
Верховино, світку ти наш, гей, як у тебе тут мило, як і григот пливе тут час, собідно й шумно й весело. Ой, немає краю, краю на тій верховині, та й ніде так не співають, як на полонині, та й ніхто так не співає, як її гуцули, що по всьому білім світі їхні пісні чули, що по всьому білім світі їхні пісні чули.
Ой, вийду я до лісу, та як заспіваю, розілється моя пісня по рідному краю, розілється голосисто, як до неба гори, затанцюють веселенько зелені гори.
Гей, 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 гей.
А я гаю не рубаю через ті осики, а я дома не ночую через ті музики. Ой та й Дунай, ой та й Дунай, ой та й Дунай дана, ой та й Дунай, ой та й Дунай, ой та й Дунай дана.
А я гаю не рубаю через ту ліщину, а я дома не ночую через ту дівчину. Ой та й Дунай, ой та й Дунай, ой та й Дунай дана, ой та й Дунай, ой та й Дунай, ой та й Дунай дана. Гей! Коло млина, коло броду, тумба, тумба, ра. Коло млина, коло броду, тумба, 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 ра, там дівчина брала воду, тра-ла-ла-ла. Коло млина, коло броду, тумба, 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 ра, там дівчина брала воду, тра-ла-ла-ла-ла. Я на неї задивився.
О!
Тумба, тумба, ра. Я на неї задивився, тумба, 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 ра, візок мені поломився, тра-ла-ла-ла. Я на неї задивився, тумба, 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 ра, візок мені поломився, тра-ла-ла-ла-ла. Не жаль мені того воза.
Та до біса того воза. Ха-ха-ха.
Тумба, тумба, ра. Не жаль мені того воза, тумба, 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 ра, аби дівка була гожа, тра-ла-ла-ла. Не жаль мені того воза, тумба, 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 ра, аби дівка була гожа, тра-ла-ла-ла. А то руда ще й погана, тумба, тумба, ра. А то руда ще й погана, тумба, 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 ра, візок мені поламала, тра-ла-ла-ла. А то руда ще й погана, тумба, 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 ра, візок мені поламала, тра-ла-ла-ла-ла.